А перший з них – це Мар'яна Марчило, маркетинг-спеціалістка у Intellias, і вона нам розповість про проектний менеджмент. Будь ласка, пані Мар'яно, передаю вам слово.
Привіт усім! Зараз я налаштую шеринг своєї презентації. Рада вас усіх бачити і сподіваюсь, вам її буде видно.
Так, все добре.
Гаразд. Отже, сьогодні я розповім про ціннісну пропозицію, про те, що це і як її сформувати. Як вже представила мене організаторка, я Мар'яна, і я працюю талант-маркетинг-спеціалісткою у компанії Intellias. Отож, поговоримо сьогодні про те, що таке ціннісна пропозиція, власне, як створити унікальну ціннісну пропозицію. Я вам розповім кілька базових підходів до формування ціннісної пропозиції, про те, як перевірити ціннісну пропозицію, яку ви створили, і трішки про вдалі цінності пропозиції, які існують на ринку. Тож, що таке ціннісна пропозиція? Вона насправді є чимось більшим, ніж просто опис продукту або ж послуги. Це таке конкретне певне рішення, яке ви пропонуєте, та якась заявлена цінність, на яку ваш клієнт розраховуватиме. А ціннісна пропозиція повинна повідомляти про унікальні переваги вашого продукту чи послуги, уточнюючи, яку проблему він вирішує, які переваги надає для клієнта і в чому перевершує ваших конкурентів на ринку. А вдала пропозиція демонструє, що ж такого унікального бренд може запропонувати клієнту і як послуга чи продукт задовільняють потреби, які не в змозі задовольнити жодна інша із існуючих компаній. Вважається, що цей термін ціннісної пропозиції вперше з'явився в галузевій дослідницькій роботі консалтингової компанії McKinsey & Co. Ще в 1988 році, де був визначений як чітка, проста заява про вигоди, як матеріальні, так і нематеріальні, які надасть компанія разом із приблизною ціною, яку вона буде стягувати з кожного сегмента клієнтів за ці переваги. Отож, щоб підсумувати це визначення, ціннісна пропозиція – це Така унікальна цінність, яку ви пропонуєте вашим клієнтам і якої не пропонує жоден із ваших конкурентів. Як же створити свою унікальну ціннісну пропозицію? Вона складається із перетину трьох таких сегментів. Перший з яких є тим, що потрібно вашому клієнту, другим є те, що ви саме робите добре, і третім, без якого неможливо створити унікальну власне ціннісну пропозицію, він полягає в аналізі того, що добре виходить ваших конкурентів. А щоб створити таку унікальну ціннісну пропозицію, вам потрібно зрозуміти свого клієнта і манеру його комунікації, зосередитись на чіткості, а не на креативі, хоча креатив теж, звісно, повинен бути присутній. А також слід зробити акцент на перевагах для нашого кінцевого споживача або ж клієнта, а не на тому, щоб нахвалити себе. А конкурентоздатна ціннісна пропозиція є, як правило, конкретною, тобто чіткою, вона вирішує певний біль вашої цільової аудиторії і, знову ж таки, вона ексклюзивна, тобто унікальна. Має фокусуватись на тих суперсилах, які потенційні клієнти здобудуть, а не на вашій послузі чи продукті. Тобто все, заради чого ми що-небудь створюємо, воно насамперед повинно нести цінність нашому кінцевому споживачеві. І коли ми про це комунікуємо, ми теж повинні орієнтуватися, власне, на тій вигоді, яку здобуде наш клієнт. Кілька практичних порад, щоб свою ціннісну пропозицію вибудувати. Ну, насамперед, ваші клієнти повинні бачити у ній себе. Тобто мова, яку ви використовуєте, вона відіграє велику роль в цьому, як клієнти говорять про вашу потенційну послугу чи продукт. Тобто, для того, щоб зрозуміти те, як формулюватимуть свою думку ваші клієнти, слід приділити деякий час розгляданню прикладів ціннісних пропозицій ваших конкурентів. І зрозуміти в результаті аналізу, що вони роблять правильно, а що ви б могли зробити краще. Також слід відповісти собі на певний перелік питань. Який продукт ви продаєте чи яку послугу? Або ж якщо не продаєте, то пропонуєте. Хто повинен бути його аудиторією? Як використання товару або послуги покращить клієнта або його життя? Чому клієнт повинен купувати в вас, а не в ваших конкурентів? І коли ось ця цінність від вашої пропозиції буде отримана, чи одразу, чи це якась відкладена цінність, яку вони зрозуміють з часом.
А ще один важливий момент – це те, що ціннісна пропозиція повинна бути влучною, тобто буквально кілька коротких речень, і кожне слово в ній має підвищувати або ж ясність, або робити вашу основну перевагу такою більш переконливою. В той же час слід уникати бажання охарактеризувати свій продукт чи послугу прикметниками найвищого ступеня, тобто найкращий, і перебільшень найкращий в світі, бо це може бути доволі небезпечним. Слід натомість зосередитись на явних перевагах і конкурентній цінності, яку забезпечує ваш продукт. А щоб підсумувати, повторю, що клієнти повинні бачити в вашій ціннісній пропозиції себе і реальний біль, який ви їм допоможете вирішити. Ви маєте спілкуватись його мовою і пропонувати йому якусь вигоду, при тому використовуючи лише інформацію про ваші реальні переваги. А які ж базові підходи до формування ціннісної пропозиції? Існує кілька таких методів, які допоможуть вам сформулювати успішну ціннісну пропозицію. І першим із них, який ми розглянемо, є Value Proposition Canvas, метод, котрий винайдений Олександром Остервальдом, і він призначений, власне, для візуалізації та перевірки попиту на певний продукт чи послугу, і водночас перевірки цінності для клієнта. На екрані є така мапа, якою можна користуватися для того, щоб зрозуміти, наскільки цінний і корисний продукт або ж послугу ви пропонуєте. Давайте розглянемо детальніше її складові. Перша із них – це Value Proposition. Вона присвячена вирішенню питань споживача та задоволенню його, власне, потреб і за допомогою вашого сервісу або ж продукту. А з правого боку ви бачите Customer Profile, тобто усі деталі, які пов'язані із потребами, болями і бажаними результатами вашої цільової аудиторії. Тобто ваш продукт або ж сервіс повинен виконувати певний запит клієнта, який існує, і полегшувати його життя. Відповідно, Якщо ваша пропозиція і потреби ваших клієнтів співпадуть, ви зможете знайти відповідь на болі вашого клієнта у своїй ціннісній пропозиції, то вона є вдалою. Якщо ж ви побачите, що не сходяться ці пункти, то потрібно ще трішки попрацювати над ціннісною пропозицією. Якщо дивитись на конкретному прикладі, то, наприклад, в якоїсь компанії, що займається доставкою товарів, продуктом чи сервісом може бути поштомат, а проблемою кінцевого клієнта доставка певних продуктів, який же gain creator в такого товару – це те, що можна зручно забрати товар і безпечно його відслідковувати. Pain relievers, тобто те, що допомагає знову ж таки вирішити певну проблему нашого клієнта, є те, що існує широка мережа таких поштоматів і можливість відслідковувати свої відправлення. А якщо говорити про запити клієнтів, так, то в них є запит на таку безпечну доставку, відслідковування своїх відправлень. А те, що було незручним раніше до появи поштоматів, це те, що незручно було надсилати посилки і невідомо було, де вони знаходяться. А також є варіант розробки ціннісної пропозиції, відповівши собі на ключові питання Гарвард бізнес-школи. Потрібно провести брейншторм за трьома такими основними напрямками. Перший, яких клієнтів ви збираєтесь обслуговувати, тобто зрозуміти свого кінцевого користувача чи аудиторію, які потреби цієї аудиторії ви збираєтесь задовольнити, і яка ціна забезпечить прийнятну цінність для тих клієнтів і прийнятну прибутковість для компанії, якщо ми говоримо про продаж. Або ж така проста, влучна, але дуже дієва формула Стіва Бланка. Він пропонує зосередитись на перевагах замість функцій продукту та викласти їх в узагальненій стислій формі. Ми допомагаємо X робити Y, роблячи Z. Отже, будь-яка із цих моделей, краще поєднання десь усіх трьох, допоможе вам попрацювати над створенням власної унікальної ціннісної пропозиції.
Отож, ви створили якусь потенційну ціннісну пропозицію, і вашим завданням вже є потестувати її, наскільки вона дійсно вийшла вдалою. Отже, перший етап – це визначити гіпотезу. Перш ніж почати тестувати свою ціннісну пропозицію, ви повинні чітко описати свої гіпотези. Після того нам слід обрати метод тестування. Залежно вже від етапу розробки продукту чи встановлення послуги, ваших ресурсів і ваших цілей, існує багато способів перевірити вашу ціннісну пропозицію. І про кілька ми поговоримо трошки згодом. І третій завершальний етап цієї перевірки є навчання на результатах. Слід порівняти ваші дані, які ви прогнозували, та отримані вже відгуки з вашими одні з одними, і перевірити, правдивими вони були чи ні. Щоб бути конкретною, вимірюваною та перевірюваною, гіпотеза повинна включати інформацію про сегмент клієнтів, про їхню проблему чи потребу, запропоноване рішення чи продукт, а також ціннісну пропозицію чи вигоду. Яким чином можна потестувати гіпотези? Перше – це провести опитування серед ваших клієнтів і буквально запитати їх, чи потрібна їм та річ чи та послуга, яку ви пропонуєте. А друге – це провести анкетування, тобто можна як в онлайн спосіб це вирішити, так і очно зустрітися із представниками своєї аудиторії. Третій спосіб – це розробити веб-сайт, на якому, власне, запропонувати свою послугу чи продукт і спробувати їх продати. Якщо ви побачите, що з'являються клієнти потенційні, то є шанс, що ваша ціннісна пропозиція робоча. Якщо ж ми говоримо про продукт, то також можна спробувати зробити макет. Ну, для хендмейд товару, зараз спало мені на думку, це може бути якийсь прототип у невеликій кількості, який теж спробувати продати. Що ж до вдалих ціннісних пропозицій? Наведу їх кілька. Розетка пропонує щоразу, що треба, таким чином повідомляючи, що вони мають широкий набір товарів для вирішення будь-яких проблем. Техніка MacBook від Apple обрала собі Light years ahead, що означає водночас як і світловий прогрес цієї техніки в порівнянні з конкурентами, так і дуже компактний розмір власне ноутбука. А FedEx – це служба доставки американська, говорить, що коли дуже потрібно, щоб щось було доставлене за буквально добу, то це до нас. Uber каже, що вони обміркували заново шлях, як світ рухається на краще. Тобто кожна із цих пропозицій є влучною, як я й говорила, буквально на кілька речень, має під собою певний креативний зміст і дозволяє донести одразу до свого кінцевого споживача ту цінність, яку бізнес пропонує. Також ми, як компанія Intellias, маємо свою унікальну ціннісну пропозицію, і базується вона на культурі людяності. Коли ми, власне, говоримо про найм працівників, то ми їм пропонуємо таку людяну культуру, можливість керувати своїм часом, працювати віддалено і брати перерви, коли потрібно, ставимо людей понад процесом, пропонуємо такий смарт-комфорт і таке інше все, що працює на тезу про те, що ми людяна компанія. Отож, формуючи ціннісну пропозицію, потрібно знайти якусь свою таку унікальну формулу, що відрізняє вас від конкурентів, зрозуміти, якою мовою ваша цільова аудиторія спілкується, щоб застосувати ці алгоритми при формуванні власної унікальної ціннісної пропозиції, і після цього пробувати тестувати на своїй аудиторії те, що у вас вийшло. Методи тестування підібрати залежно від вашого конкретного випадку. І після того, якщо виявиться, що котрась із гіпотез не спрацювала, не розчаровуватись, а міркувати над наступними, пробувати і впроваджувати їх, і котрась точно буде вдалою. По лекції це все. Дякую вам за увагу. Можливо, будуть запитання.
Так, друзі, у нас є 2-3 хвилиночки на запитання. Будь ласка, можете писати в чат або говорити голосом.
Пані Мар'яна, а скажіть, будь ласка, от ви розповіли про декілька стратегій побудови ціннісної пропозиції. Які з них ви самі знаходите найбільш ефективними або які комбінації?
Ну, як я і казала, то тут важливо пробувати, можливо, всі, комбінувати усі. Напевно, останнє є такою найбільш швидкою, коли дуже обмежений час для формулювання якоїсь ціннісної пропозиції, коли ми плануємо якусь рекламну кампанію і треба швидко дуже знайти рішення, але коли ми думаємо про якусь ширше оновлення, ширшу кампанію, то тут важливо зрозуміти дійсно, які переваги в нас на ринку, прописати ось це все за канвою, щоб якийсь унікальний продукт запропонувати. Тому важливо комбінувати всі. І тут теж така можливість для творчого підходу відкривається. Тож, так.
Дякую. Насправді у нас вже останній тиждень проєкту, і наші учасники вже зробили презентацію своїх проєктів. Але я думаю, що ще не пізно внести новинку з огляду на те, що ви нам сьогодні розповіли.